Швидко руку простягни, посмішку усім пошли. Доброго ранку, дітки, і доброго дня! Відкриваємо власні зошити і записуємо каліграфічно трицифрове число, яке в усіх розрядах містить цифру 3. Трицифрове число в кожному розряді цифра 3. Це число 333. Гаразд, записали каліграфічно і підготували підручник до роботи. Сьогодні у нас досить цікава і незвичайна тема, яку будемо розглядати, це ділення з остачею. Остача – це те, що залишається. Отже, давайте з вами зараз подивимося, скільки у нас на малюночку олівців. Правильно, їх 8. Давайте їх розділимо на дві рівних кубки. Тобто по 4 олівці, так? Буде у кожній купці. Добре. А давайте тепер спробуємо розподілити ці 8 олівців по-іншому. Давайте їх розподілимо по 2 штучки на кожного учня. Точніше, по 3 штучки, вибачте, по 3 штучки на кожного учня. Одному учню буде 3 штучки, другому учню 3 олівчики, а третьому учню вистачить олівчиків? Ні, не вистачить. Тобто 2 олівчика – це остача. В математиці говорять, таке вводять поняття, як остача. Давайте ще подивимося на один малюночок. Тут у нас тваринка кролик, так? Данилко хотів роздати 7 морквинок порівну 3 кроликам. Розглянь малюночок і скажи, по скільки морквин одерже кожен кролик? Так, він отримає по 2 морквинки. А скільки в нього морквинок залишилося? Залишилася одна. Отже, 7 морквинок на трьох кроликів порівну не ділиться, залишається остача, остача 1. Ділення з остачею записують ось таким чином, дітки. Дивіться, було 7 морквинок, тобто 7. Поділити, розподіляємо між скількома кроликами? Між трьома, так? 7 поділити на 3. По скільки морквинок залишається на кожного? По 2 морквинки. І остача 1. Остача записують ось таким чином в дужечках. Ост, крапочка, 1.
Як називаються числа при цьому? Ділене, дільник, частка і остача. Запис читають таким чином. 7 поділити на 3 буде 2. І в остачі 1. Зрозуміло, напевно, так? Ви ще зараз відкрийте підручнички, номер перший, сторіночка 155, і подивитеся інше пояснення. Козачок Дзика зацікавився, скільки разів по 3 міститься у числі 14. Тобто у нас є такий малюночок, є 14 кружечків. І ми їх будемо розділяти по 3. Скільки таких разів поміститься? 4 рази, так? І залишиться ще 2 кружечки. 2 – це остача. Будь ласка, розгляньте самостійно цей номер, прочитайте, щоб я вже не зупинялася. Знову ж, як правильно читаються такі приклади. І ми одразу перейдемо до номеру другого. Розгляньте малюночка, прочитайте і поясніть записи. Для початку у нас фігури ромби. Їх у нас, як ви бачите, 10. Їх розділяють по 3 ромби. Скільки виходить таких купиночок, я не знаю, як, частиночок? Їх виходить 3, так? І в остачі 1. Наступний приклад – кружечки. Їх у нас 10, по 4 їх розподіляють. І в остачі залишається 2. Скільки таких у нас виходить частиночок? 2. І читається це правильно так. 10 поділити на 4 дорівнює 2. В остачі 2. Будь ласка, так само з трикутниками і з такими сердечками. Приклади складіть та прочитайте. <clears throat> А я переходжу до номеру третього. Давайте знайдемо для кожного малюночка відповідний запис. Підказую, що в кожному рядочку по 15 фігур. 15 ми ділимо по 2, так, по дві частинки. Виходить 7 і в остачі дивимося 1. Тепер п'ятикутники. Чи є, дивіться, підказочка остача? Ні, остачі немає. Який це приклад?
Звичайно, останній. І третій малюночок розглянули. Так, справилися. Номер четвертий. Повчимося з вами виконувати ділення, зробивши допоміжні малюнки. 5 поділити на 2. Я зробила ось такий допоміжний собі малюночок. Намалювала 5 кружечків. Потім розділила їх рисочками по 2. Скільки в мене вийшло таких частиночок? Вийшло 2, а в остачі 1. Тобто, приклад, 5 поділити на 2 дорівнює 2, остача 1. 8 поділити на 3. Зобразила 8 кружечків, поділила їх по 3 штучки. Скільки в мене вийшло таких частиночок? 2, і в остачі вийшло 2, так? Ви самостійно запишете, я спеціально не писала. Далі 7 поділити на 4. Аналогічно, 7 кружечків намалювали, поділили їх по 4 лінії, прям можна олівчиком взяти, виділити цю рисочку скісну. І скільки в остачі? В остачі 3. Тобто вийшла одна частинка, остача 3. 12 поділити на 4. Зобразили 12 кружечків, поділили їх на 4, по 4 штучки, і вийшло 3 таких частини. Так. 15 поділити на 6 виконайте самостійно. Запишіть результат та остачу, так? Номер 5. В номері 5 необхідно відчайдуху допомогти скласти приклади на ділення з остачею. Порахували для початку, скільки у нас кружечків жовтого кольору. Так, їх 11, так? Потім ми їх поділили по 2. 11 поділити на 2. Вийшло таких у нас частинок 5 і в остачі 1. Далі з трикутниками працюємо. Трикутників у нас 13. Ми їх ділимо по 3. Скільки в нас виходить таких частинок? 4 і в остачі 1. Тобто 13 поділити на 3 дорівнює 4, остача 1. Наступні приклади, третій, четвертий, п'ятий, шостий, я попрошу вас виконати самостійно, записати. Можна не малювати фігури, лише скласти приклади. А сама переходжу до номеру шостого. Вам необхідно записати для початку числа від 18 до 32. Записали у рядочок через клітиночку.
Так. І підкреслити ті числа, які діляться на 4 без остачі. Тобто пригадуємо таблицю множення на 4, де у нас результати які є? Чи є 18 в таблиці множення? 4 ми можемо помножити на скількись, щоб вийшло 18? Ні. А яке число? Коли ми 4 помножимо на 5, це вийде 20. Отже, ви або підкреслите, або обведете в кружечок. Число 20. Далі, яке наступне у нас ділиться на 4 без остачі? 24, так. Наступне. 28 є таке таблиці множення число. І далі 32. Тобто це числа, які діляться без остачі. Всі інші числа діляться з остачею. Вам необхідно виконати тільки це завдання. До другого ви не переходите. Працюємо з номером 7 усно. Чи можна розділити 36 квасолин на дві однакові групи? Так, можна, так, якщо ми поділимо способом послідовного ділення. Число 36 ми розкладемо на 20 та 16. 20 поділити на 2 – 10 і 16 поділити на 2 – 8. 10 та 8 – це 18. Ми можемо по 18 штучок розділити на групки, так? На дві групки. А на три однакові групи подумайте. Також можемо. На 4 однакові групи. 36 ділиться на 4? Так. На 5 однакових груп. А ось тут ми вже не можемо так націло поділити. Буде остача. 36 квасолинок на 6 груп. 36 поділити на 6 буде 6. Правильно. Отже, у нас тільки на 5 груп ми не можемо поділити, тому що 36 не ділиться націло на 5, 35 ділиться на 5. Це буде 7 і в остачі 1, так? Так. Так, наступна задача – це не з підручника. Будемо уважно слухати її та читати з екрану. З лісу привезли 43 колоди для виготовлення столів та лавок. На вантажівку можна завантажити не більше 4 колод. Скільки разів потрібно з'їздити до лісу, щоб привезти всі колоди? Отже, задача про колоди, так? Їх перевозить вантажівка. Всього перевезли скільки колод?
43, так? А скільки за одну ходку може вантажівка перевезти? 4 колоди, не більше, так? Отже, нам треба дізнатися, скільки ж разів машина їздила, щоб перевезти ці 43 колоди. Нам треба 43 поділити на 4, так? Але ми знаємо, що націло, прям так можете і записати задача 2, і поділити 43 на 4. Націло не ділиться, але ми знаємо, що найближче число, яке ділиться на 4, це 40. Отже, 40 поділити на 4 – 10, і в остачі лишається 3. Потрібно, значить, нам з'їздити скільки разів? 10 разів замало, так? 11 разів ми будемо їхати до лісу, оскільки нам ще доведеться перевести 3 колоди. Це 11 раз ми поїдемо і заберемо лише 3 таких колоди. Так, дітки, на сьогодні матеріалу достатньо. Ми з вами познайомилися з діленням з остачею. На наступних уроках продовжимо працювати над цією темою. Бувайте!